Автомийка «Робот» – одна на всю Західну Україну, яка миє автомобіль безконтактно, без щіток. Зараз миється автомобіль по другій програмі з промиванням днища. Потім паркується автомобіль і відбувається замочування. Пауза для того, щоб хімія краще спрацювала, і відбувається змивання під високим тиском. Після цього наноситься активна піна. Під високим тиском змивається ця піна. Наноситься віск. Після воску йде сушка автомобіля і мийка завершена. Процес мийки триває 11 хвилин. Також доступна перша програма, що триває 6 хвилин. В цю програму входить замочування автомобіля, змивання під високим тиском. Потім іде віск і сушка автомобіля. Запрошуємо спробувати якість та технологію від ICW.